Сьогодні у програмі «Міжнародна амністія» заявляє про зростання кількості скарг про порушення прав людини в Україні. Єгипетські християни радіють усуненню Морсі від влади та страждають від нападок з боку ісламістів. Техас став найбільшим штатом США, де прийнятий закон, що суворо обмежує право жінок на аборти. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. В Україні міліція продовжує воювати з народом і знаходить виправдання своїм діям. В четвер ввечері «Беркут» розігнав санкціонований мітинг проти свавілля міліції на Майдані Незалежності у Києві. Міністерство внутрішніх справ у п'ятницю заявило, що порушень з боку міліціонерів при демонтажі наметів на Майдані Незалежності напередодні не було. Хоча мітинг мав проходити до 11-ї вечора, вже 15 хвилин на 10-ту на Майдан прибули спецпідрозділи «Беркуту». Вони оточили протестуючих, які співали гімн України і кричали «Зрадники у погонах, зека геть». Бійці «Беркута» по одному висмикували людей і виносили їх за руки та за ноги. Під час тисняви від рук «Беркуту» постраждали журналісти П'ятого каналу. Сутичка на Майдані тривала близько 40 хвилин. У результаті протистояння арештували 11 осіб. Їм висунуті різного рівня звинувачення. Про зростання порушень прав людини в Україні заявляють в Міжнародній амністії. Цього тижня правозахисники звернули увагу на примусове направлення на психіатричне лікування 70-річної активістки з Запоріжжя Раїси Радченко. Міжнародна амністія закликала громадян та організації звертатись до генпрокурора та уповноваженого Верховної Ради з прав людини з проханням надати Раїсі Радченко пройти незалежну психіатричну експертизу та не піддавати її ніякому лікуванню, поки вона не вичерпає усі засоби правового захисту. До Запорізької області вирушила комісія у складі представників омбудсмена для ознайомлення з ситуацією, які вже заявили, що обґрунтованість примусового огляду та госпіталізації жінки в них викликає сумнів. У Вашингтонському офісі Міжнародної амністії нам сказали, що це вперше, коли з України до них надходить скарга на примусове психіатричне лікування. Про те, на що скаржаться українці та чого Міжнародна амністія домагається від української влади, з регіональним експертом В'ячеславом Бортником, уродженцем Білорусі, розмовляла моя колега Тетяна Ворожко.
Скажите, пожалуйста, много ли жалоб поступает из Украины в последнее время и что является основной причиной?
Скажіть, будь ласка, чи багато скарг надходить з України останнім часом і що є основною причиною?
Международная амнистия наблюдает рост количества жалоб и заявлений в организации по поводу нарушения прав человека в стране.
Міжнародна амністія спостерігає зростання кількості скарг та заяв в організацію через порушення прав людини в Україні.
К нам поступает очень много жалоб относительно случаев пыток, жестокого обращения в тюрьмах и милицейских участках.
До нас надходить дуже багато скарг стосовно тортур та жорсткого поводження у тюрмах та міліцейських дільницях. Ми намагаємось доносити більшість цих скарг до української влади.
Мы стараемся большинство этих жалоб доносить до...
Також надходять скарги на корупцію в міліції.
Что вы считаете основной причиной того, что украинцы настолько активно жалуются на насилие со стороны милиции в последнее время?
Що ви вважаєте основною причиною того, що українці так активно скаржаться останнім часом на насильство з боку міліції?
Я думаю, что самая главная причина – это безнаказанность, так как большинство жалоб в отношении милиции не рассматриваются или не рассматриваются должным образом.
Я думаю, що головна причина – це безкарність, оскільки більшість скарг на міліцію не розглядається або ж розглядається неналежно, це надсилає сигнал українській міліції, що вони можуть безкарно робити усе, що завгодно.
И это дает знак.
По заявлениям нескольких политиков, в Верховной Раде готовится законопроект, который увеличит наказание для участников бунтов, участников тех людей, которые штурмуют милицейские райотделы.
Зараз, згідно з заявами кількох політиків, у Верховній Раді готується законопроект, який посилить покарання для учасників бунтів, для активістів, тих людей, які штурмують міліцейські райвідділи. Що Міжнародна амністія думає з цього приводу?
Вот что Международная амнистия по этому поводу думает?
Чи є це нормальною реакцією влади на незадоволення населення?
Является ли это нормальной реакцией власти на недовольство?
Международная амнистия считает, что для украинских властей было бы правильнее продвигать законодательство, которое бы прекратило эту безнаказанность,
Міжнародна амністія вважає, що для української влади було б правильно просувати законодавство, яке б припинило безкарність міліції, ніж посилювати відповідальність та покарання для тих людей, які протестують проти насилля з боку міліції, тортур та жорсткого поводження.
нежели увеличивать ответственность и наказание для тех людей, которые протестуют против насилия со стороны милиции, пыток и жестокого обращения.
Українська влада має усі можливості, аби просунутися у цьому напрямку.
До справедливости суда были этой ситуации с двумя молодыми людьми, которые были обвинены в организации.
Прийнятий минулого року кримінально-процесуальний кодекс дозволяє, дає легальні підстави для того, щоб усі скарги стосовно тортур, жорсткого поводження з боку міліції були розслідувані.
И у украинских властей есть все возможности, чтобы
Український уряд має скористатися цією можливістю та діяти вже зараз.
Подивитись програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Далі про інші події у світі за п'ятницю 19 липня. Заарештованого у залі суду російського опозиційного лідера Навального випустили на підписку про невиїзд. Кіровський обласний суд ухвалив рішення скасувати арешт Олексія Навального і Петра Офіцерова і випустити їх на свободу до набуття вироком чинності. У четвер ввечері після оголошення вироку прокурори подали апеляцію на запобіжний захід, обраний судом. Сторона звинувачення вважала, що їхній арешт є незаконним, оскільки вирок ще не набрав чинності. Суд партизанського району Мінська звільнив від відбування покарання журналістку «Нової газети» Ірину Халіп. Відповідне рішення оголосила у п'ятницю суддя Рита Шаграй. За її словами, під час відстрочки відбування покарання Халіп зарекомендувала себе з позитивного боку і не притягувалась до відповідальності. У травні 2011 року Халіп засудили до 2 років позбавлення волі з відстрочкою за участь у масових заворушеннях 19 грудня 2010 року.
Після виборів президента Білорусі. Протягом 2 років журналістка, дружина Андрія Саннікова, кандидата у президенти Білорусі, не мала права залишати Мінськ і повинна була регулярно відмічатись в міліції. Прем'єр-міністр Австралії Кевін Радд заявив, що відтепер всіх біженців, які прибуватимуть до берегів країни морем, селитимуть у Папуа-Новій Гвинеї. У п'ятницю прем'єр-міністри країн підписали відповідну угоду, яка набирає чинності негайно. В обмін на розміщення нелегалів Австралія розвиватиме програми допомоги збіднілій країні. За повідомленням, Канберра, зокрема, вкладатиме гроші в систему охорони здоров'я та освіти країни. Американське місто Детройт, що у штаті Мічиган, яке було колись столицею автомобільної промисловості США, почало процедуру банкрутства. Дефіцит бюджету і зовнішні борги Детройту перевищують 15 мільярдів доларів. Якщо суд визнає фінансову неспроможність міста, це стане найбільшим муніципальним банкрутством в історії США. Для порятунку міста від кризи влада штату призначила Детройту сіті-менеджера з екстрених питань. Ним став юрист і фінансист Кевін Ор, який колись вже врятував від банкрутства автомобільний концерн «Крайслер». 3 місяці він намагався домовитись з кредиторами, які не йшли на поступки. У результаті було ухвалено рішення подати на банкрутство. Сполучені Штати потерпають від неймовірної спеки. Практично у всіх штатах зареєстрована температура у понад 32 градуси Цельсія. З врахуванням високого рівня вологості 32 градуси відчуваються як 37. Водночас це не зупиняє туристів насолоджуватись історичними та культурними принадами американської столиці. Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. У п'ятницю у Єгипті знову пройшли масові протести прихильників усунутого від влади президента країни Мухаммеда Мурсі. Від дестабілізації порядку в країні страждає як економіка, так і пересічні громадяни. Чи не найбільше від хаосу в Єгипті потерпає громада коптських або ж єгипетських християн. Мусульманське братство вважає коптів одним з винуватців усунення від влади президента Мурсі. Копти – одна з найдревніших християнських громад на Близькому Сході. Протягом сторіч вони зазнавали переслідувань, однак правління Мурсі вони вважають одним з найскладніших періодів сучасності. Прихід до влади нового уряду вселяє у коптів оптимізм щодо майбутнього, розповідає Зорислав Байдюк.
Район Мансіят Насер у передмісті Каїра в народі називають містом сміття. Поселення живе за рахунок переробки відходів столиці. Більшість мешканців району – християни. Побутове життя тут складне. Але ще складніше коптам було через дискримінацію з боку уряду Мурсі та мусульманського братства. Лідери християн сподіваються, що новий уряд захистить їх від переслідувань на релігійному ґрунті. Батюшка Самаан скаржиться, що життя за правління Мурсі було важким.
غاب القانون وعاشت مصر البلطجه والفوضى والسرقة والناس تتخطف.
Правосуддя не існувало. Країну наповнили вбивці, панував хаос, бандитизм, людей викрадали.
أنا اعرف واحد خطف.
У таких умовах, навіть коли на їх церкви нападали, копти боялися скаржитися.
غير ظل الظروف السنة اللي عدت ديت، غير ان هو كل خوف كان بيحصل، كان في رعب،
Зараз усе зовсім по-іншому, ніж протягом останнього року. Тоді ми були налякані, ми боялися говорити, що ми християни, та й взагалі говорити.
مثلا أنا مسيحي أو اي شيء كان، أو يبان عليك أو اي لبس أختك أو مدام أو أو بنتك أو اي حاجة يبصوا عليها ويعتدوا عليها.
Вони висміювали наших сестер, жінок, дочок лише за те, що ми вдягаємося по-іншому. Ми пережили дуже складні часи.
Однак останні 2 тижні атаки на коптів посилились, оскільки мусульманське братство розглядає їх як опонентів Мурсі.
Нас лякає, наскільки збільшилась кількість інцидентів на релігійному ґрунті в останні пару тижнів.
Але, незважаючи на насильство, копти дивляться у майбутнє з оптимізмом.
أكيد دلوقتي الجيش دلوقتي بقى بيقف جنبينا، بيساعدنا،
Тепер, коли військові на нашому боці, ми почуваємося у безпеці. У нас відчуття, що нам повернули наш Єгипет, що у нас знову з'явились сили. У мене таке відчуття, що мене спочатку ув'язнили, а тепер звільнили.
Дискримінація проти коптів – тривала проблема, і християнам залишається лише сподіватися на позитивні зміни з приходом нового уряду. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Проблема права жінки на припинення вагітності стоїть дуже гостро у світі. Лише нещодавно парламент Ірландії ухвалив закон, за яким жінки можуть зробити аборт, якщо їх життю загрожує небезпека. Україна, за даними ВОЗ, належить до країн з найбільшою кількістю абортів. У США ж іде зворотній процес. У десятках штатів республіканська партія, яка є затятим противником абортів, зуміла пролобіювати закони, які суттєво звужують можливість жінок переривати вагітність. Формально консерватори голосують за жорсткіші вимоги до лікарів, які мають право робити аборти, та до устаткування лікарень. На практиці мешканки десятки штатів часто втрачають доступ до послуг з охорони репродуктивного здоров'я, а жіночі клініки просто зачиняються. Останнім нові обмеження запровадив Техас. Критики одразу зауважили, техаські жінки, які бажають перервати вагітність, вимушені будуть їздити через кордон до Мексики. Більше про ситуацію розкаже Олексій Кузьменко.
Техаський Капітолій оточили демонстранти. Люди у блакитному підтримають обмеження права на аборт. Противники обмеження одягнені у помаранчеве.
Мені здається, що політичний рух, який заручився підтримкою релігійних груп, намагається всій країні нав'язати погляди меншості.
Борці з абортами, які називають себе рухом за життя, вважають, що аборт – це етичне, а не релігійне питання. Глорія Джейн колись зробила аборт. Тепер шкодує про це і хоче переконатися, що інші не зроблять те, що вона вважає помилкою.
Abortion
Аборт – це неправильно, це зовсім неправильно. Пізніше ви про це жалкуватимете.
Губернатор Техасу Рік Перрі підписав закон, який забороняє аборти після 20 тижнів вагітності та вимагає переобладнати клініки, які пропонують аборти. Закон підтримала республіканська більшість. Демократи ж обіцяють не допустити його вступу у дію і готують судові позови. Загальноамериканські громадські організації, які виступають за право жінки на аборт, кажуть, що консерватори зуміли надати своїм поглядам статус закону у половині країни.
There have been 180 abortion restrictions enacted since 2012 in a total of 30 states.
З 2012 року у 30 штатах США вступили в силу 180 обмежень щодо абортів.
So that is just a huge
Верховний суд США постановив, аборти є законними, втім штати мають право регулювати їх на свій розсуд. Противники абортів крок за кроком лобіюють ухвалення законів, які встановлюють жорсткі вимоги до клінік та докторів, які роблять аборти, особливо на пізніх термінах вагітності. Демократи, в свою чергу, оскаржують в судах ухвалені республіканцями закони. У Канзасі суддя заблокував закон, який вимагав госпіталізувати жінок, які хочуть перервати вагітність. У Північній Дакоті суд розглядає закон, який вимагає, щоб доктори, які здійснюють аборти, були прикріплені до місцевих лікарень і мали право приймати пацієнтів виключно в їхніх приміщеннях. У Алабамі аналогічний закон суд заблокував. Противники абортів не збираються відступатись. Вони вказують на випадок у Філадельфії, де засудили лікаря, який робив аборти на пізніх строках вагітності у лікарні, яку назвали «будинком жахіть».
This is a problem that needs to be dealt with now.
Цю проблему треба вирішувати зараз.
And we've got to stop the abortionists that are brutalizing women, brutalizing late-term children.
Ми повинні зупинити лікарів-м'ясників, які калічать жінок і вбивають ненароджених, вже здатних відчувати біль.
Відповідно до опитувань громадської думки, більшість американців виступають проти переривання вагітності на пізніх строках. Втім, ще більше людей виступають проти повної заборони абортів. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.